Мої вітання на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Чи дійсно ЗСУ відійшли на західні околиці Ласточкіного під Авдіївкою, чи зміг ворог досягти успіху на лівобережжі Херсонщини, та яка ситуація в районі Бахмута? Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш ютуб канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили західні аналітики, позиційні бої продовжилися в районі Кринок. Як повідомили у Силах оборони Півдня України, на цій ділянці фронту триває контрбатарейна боротьба, яка залишається основним способом ведення бойових дій. Водночас ворог не полишає свого наміру вибити українські підрозділи з зайнятих позицій на лівому березі та влаштовує штурми без бронетехніки. Відтак, за минулу добу противник спромігся на два штурми без підтримки бронетехніки, знову зазнавши втрат, відійшов на свої вихідні позиції. І от найближчим часом варто очікувати важкі бої. Ймовірно, росіяни докладуть усіх зусиль, збільшать сили вдвічі, втричі з метою вибити наших морпіхів і всіх оборонців, які вже перебувають на лівому березі Дніпра. Річ у тім, що з плацдарму відкривається найкоротший шлях до кримських перешийків, і це найпростіша можливість відрізати Крим від південного російського фронту. Така операція поставить під велике питання існування південного угруповання противника взагалі. Окрім того, це шлях до звільнення Криму, і це вже навіть питання не стратегії, а політики. Не допустити цього вкрай важливо для військово-політичного керівництва Росії та Путіна особисто. Саме тому на лівому березі тривають жорсткі бої. Зараз в районі Кринок росіяни використовують і керовані авіаційні бомби, і дрони, і потужну артилерійську підтримку. Наразі тут співвідношення сил нерівне – семеро-восьмеро росіян на одного нашого морпіха. Плацдарм тримається за рахунок підтримки нашої артилерії, засобів з правого берега Дніпра. Через це він не розширюється серйозно. Відкинувши далі ворога, ми не зможемо прикривати наших хлопців, які підуть вперед, артою з правого берега. Засоби доведеться доставити на лівий, що поки неможливо. Для того, аби доставити їх на лівий берег, треба розширити межі плацдарму, що наразі неможливо, принаймні без підтримки авіації. І далі буде складніше, як каже керівник безпекових програм Центру глобалістики Павло Лакійчук, український задум полягав у тому, аби відкинути ворога від правого берега Дніпра, бо звідти він обстрілював правобережжя, зокрема місто Херсон. До висадки Збройних сил України на лівобережному плацдармі противник міг застосовувати по Херсону ствольну артилерію, системи залпового вогню середньої дистанції. Саме ці висадки призупинили такі обстріли, але не повністю, тому що противник використовує засоби дальнього радіусу дії, яких у нього менше, але вони є, і добиває до Херсона та інших населених пунктів вздовж Дніпра, на північ від обласного центру. Але інтенсивність цих ударів значно зменшилась. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, після нещодавньої реорганізації угруповання Дніпро стало другим після угруповання Південь за чисельністю та обсягом. Головним чином за рахунок додавання п'ятдесят восьмої загальновійськової армії та більшості сил і засобів противника, діючих на Мелітопольському напрямку. Таким чином, війська угруповання Дніпро діють не на одному операційному напрямку, як було раніше, а на двох – Придніпровському та Мелітопольському. У його складі діють вісімнадцята, сорок дев'ята та п'ятдесят восьма загальновійськові армії, плюс цілий розсип приданих об'єднань та з'єднань, головним чином зі складу Південного воєнного округу. Ймовірно, у оперативному підпорядкуванні командування цього угруповання також перебувають і відповідні сили і засоби угруповання військ оборони Криму.
Наскільки я розумію, противник разом із реорганізацією своєї системи командування у південній операційній зоні провів і певний розподіл головних завдань між цими двома угрупованнями – Дніпро та Схід. Ймовірно, перше має на меті власне прикриття кримського напрямку, а в подальшому якісь наступальні дії у всьому нижньому Подніпров'ї, а друга – прикриття сухопутного коридору і в подальшому активні наступальні дії у Приазов'ї та південній частині Донбасу. У цьому контексті, за словами Машовця, до самого фактору зростання угруповання Дніпро треба ставитись із усією серйозністю. Той факт, що відтепер зона його відповідальності поширилась власне на запорізький напрямок, говорить за те, що у своїх подальших планах противник ймовірно пов'яже дії на Херсонському та Запорізькому напрямках в одне ціле, хоча вони і розташовані на флангах зони відповідальності угруповання. І от наразі російські війська простягнулися по фронту від Покровська на Кінбурнській косі вздовж лівого берега річки Дніпро до Михайлівки в районі Мамай-гори приблизно на двісті п'ятдесят — двісті шістдесят кілометрів. Основу цього угруповання складають війська двох загальновійськових армій Південного воєнного округу, плюс цілий ряд формувань рівня бригада полк зі складу інших об'єднань та округів, наприклад, шістдесят перша окрема бригада морської піхоти чи сто сімдесят сьомий окремий полк морської піхоти. Окремо варто сказати про розгорнуті у складі угруповання Дніпро підрозділи повітряно-десантних військ зе ес ер еф, особливо зважаючи на той факт, що стаціонарна посада командувача цього угруповання генерала Теплинського, командуючий повітряно-десантних військ. У його складі оперують частини та підрозділи принаймні двох їх з'єднань – сьомої десантно-штурмової дивізії та сто четвертої десантно-штурмової дивізії. Перша діє на цьому оперативному напрямку лише частиною своїх сил, адже решта військових перебуває в районі Вербового та Новопрокопівки. Головними особливостями цього угруповання є наявність у його складі дуже значної кількості частин та підрозділів територіальних військ, наприклад, із загальної кількості формувань рівня полк. На даний час угруповання противника налічує понад сімдесят три тисячі солдатів, чотириста вісімнадцять танків, вісімсот дев'яносто вісім бойових броньованих машин, п'ятсот сорок чотири артилерійські системи та дев'яносто дві ер ес зе ве. Розглядаючи можливості цього угруповання, особливо у плані швидкого нарощування чисельності свого особового складу, варто пам'ятати також, що противником на території окупованого Криму сформовано та розгорнуте так зване угруповання військ оборони Криму, яке налічує у своєму складі до тридцяти одного формування рівня батальйон. Більше того, на території Криму продовжується формування частин та підрозділів двох з'єднань – сорок шостої та сорок сьомої мотострілецьких дивізій та двадцять шостої окремої мотострілецької бригади. Таким чином, варто визнати, що українські військові стикаються з багатьма складнощами, просуваючись до окупованої частини Херсонської області. Потрібно форсувати Дніпро за досить низьких температур. Крім того, російські окупанти завдають авіаударів, проти яких зараз немає ефективного рішення. Літаки ворога скидають бомби поза зоною досяжності Пе Пе О, при цьому окупанти використовують дрони камікадзе, щоб атакувати Зе Ес У на різних етапах операції. Морська піхота продовжує важкі бої за утримання плацдарму в Кринках, втім говорити про якісь звільнені населені пункти ще рано. Тим більше, що окупанти підтягнули сюди резерви. Втім, ситуація на лівобережжі Херсонщини може різко змінитися після того, як наші війська фізично переріжуть основні логістичні шляхи. Якщо казати про Олешки, достатньо перерізати дорогу Е дев'яносто сім Херсон-Керч, Р п'ятдесят сім Олешки-Скадовськ або Т двадцять два нуль шість. Тоді повністю буде перерізана логістика ворога вздовж лівого берега. Це унеможливить спротив з боку росіян, обмежить їхню мобільність і маневреність. Все це закінчиться тим, що вони будуть змушені відійти десь до рубежів Раденська або навіть південніше. А якщо вдасться зруйнувати Кримський міст, то проблеми будуть у всього південного угруповання російських військ.
І от якраз далі я розповім про втрати ворога. Зокрема, в районі Кринок українські захисники ліквідували групу російських десантників. Такі кадри зараз ширяться мережею. На них можна побачити, як еф пі ві-дрон влучно ліквідовує окупанта. В районі Олешок бійці спецпідрозділу Raven Group Головного управління розвідки уразили російські позиції. Результатами своєї роботи бійці поділилися у телеграм-каналі. На кадрах видно, як еф пі ві-дрон Збройних сил України розносить позиції окупантів. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші захисники ліквідували шістдесят чотири російських військових. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також було знищено три гармати, гранатомет, міномет, розвідувальний Б П Л А «Зала», човен, станцію радіоелектронної боротьби та три ворожих автомобілі. На Мелітопольському напрямку, як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська нібито просунулись в центрі Роботино. Втім, офіційно ці інформації не підтверджували. Наразі російські окупанти намагаються перехопити ініціативу, йде достатньо потужний наступ з двох сторін на Роботине. Про це сказав екс-командир взводу батальйону «Айдар», ветеран АТО Євген Дикий. За його словами, наступ ворога на цій ділянці фронту йде щонайменше п'ять днів. Але поки що успіхів особливих вони не досягли. Тобто на околиці Роботиного вони вийшли, але там застрягли. Наразі там йдуть жорсткі бої. На його думку, логіка росіян зрозуміла. В них була непогано побудована лінія Суровікіна, комплекс фортифікаційних споруд та окопів, побудований окупантами в другій половині дві тисячі двадцять другого року, який складається з трьох ліній оборони. За підсумками нашого наступу минулого року, вся перша лінія тепер у наших руках, і дві третіх другої лінії також. Звичайно, це їх напружує, і вони бояться, що коли ми почнемо наступ знову, а є сподівання, що це відбудеться, то оту одну третю лінію вони не втримують, тому для них дуже важливо повернути собі оці укріплення. За його словами, для окупантів це суто військова операція, а не політична, як в Авдіївці. При цьому логіка російських генералів зрозуміла, але всі дії ворога не матимуть успіху, бо з нашого боку там доволі серйозне угруповання, яке має хороше укріплення. Експерт зазначає, що Роботине на сьогодні це номер три по гарячості напрямків. При цьому Дикий спрогнозував, що для ворога пріоритетом для наступу номер один буде Куп'янськ, а пріоритет номер два буде плацдарм в Кринках з метою відкидання наших бійців на правий берег Дніпра. Західні аналітики вважають, що українські війська могли відійти на більш захищені позиції ближче до Роботиного. Офіційних підтверджень цьому немає. Та й у принципі останнім часом інформація з цього напрямку подається здебільшого у сухих зведеннях. Аналітики з проекту Deep State фіксують штурми на південь Роботиного і на захід від Вербового, де позиції переходять з рук в руки. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, тут росіяни діють силами сто четвертого десантно-штурмового полку зі складу сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії. Зазначається, що кілька днів тому ворог мав невелике просування, не критично, до самого селища вони не дійшли, хоча змогли відбити кілька лісопосадок, але рано казати про те, що вони починають повертати контроль над Роботиним. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, командування противника явно прагне відновити положення своїх військ на першій позиції свого головного рубежу оборони в районі села Новопрокопівка та на ділянці між ним та Копанями. Але на думку Машовця, мета у ворога трохи інша. Вони таким чином намагаються примусити наші війська відійти з ділянки між Новопрокопівкою та Вербовим. З цією метою командування ворога, очевидно, спланувало та організувало серію атак по двом напрямкам – Копані Роботине та Новопрокопівка Роботине.
намагаючись примусити передові підрозділи ЗСУ, які до цього вийшли до північної околиці Новопрокопівки, під загрозою обходу з правого флангу відійти на північ від цих позицій. Так само, як і стосовно підрозділів ЗСУ, які ведуть зараз бойові дії між Новопрокопівкою та Вербовим за першу позицію головного рубежу оборони противника. В атаках прийняли участь підрозділи сімдесят першого мотострілецького полку, сорок другої мотострілецької дивізії, п'ятдесят восьмої загальної військової армії та цілий ряд підрозділів сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії. Головний сенс цих атак явно полягав у прагненні вийти на західну околицю села Роботине. На даний момент очевидно, що командування ворога провадить підсилення своїх передових підрозділів на цьому напрямку і готується до відновлення чергової серії атакуючих штурмових дій у правий фланг нашого угруповання, яке веде бойові дії по рубежу Новопрокопівка-Вербове. В принципі, логіка цих кроків та рішень командування противника цілком зрозуміла. Іншого шляху відновити положення своїх військ по першій позиції свого головного рубежу оборони на ділянці між Новопрокопівкою та Вербовим на даний момент у нього немає. В лобову силами побитих частини підрозділів сорок другої мотострілецької дивізії п'ятдесят восьмої загальновійськової армії витіснити українські війська з першої позиції головного рубежу оборони воно не може. Залишається пробувати примусити їх до відходу фланговими діями. Попередня спроба такого роду з силами сьомої десантно-штурмової дивізії атакувати на іншому фланзі північно-західніше Вербового закінчилась для ворога безрезультатно. На Бердянському напрямку, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, нашими воїнами було відбито одну атаку противника в районі південніше Золотої Ниви. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районі Новомихайлівки, де окупанти тридцять дев'ять разів намагалися прорвати оборону наших військ. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, противник готується перенести свої головні зусилля північніше села по напрямкам Олександрівка, Новомихайлівка та Мар'їнка Побєда. Головною рушійною силою, очевидно, стане двадцята мотострілецька дивізія противника, посилена цілим рядом підрозділів сорокової та сто п'ятдесят п'ятої окремих бригад морської піхоти. В рамках підготовки до рішучого наступу північніше Новомихайлівки противник виокремив та поповнив особовим складом, озброєнням та військовою технікою спеціальні штурмові підрозділи зі складу сорокової та сто п'ятдесят п'ятої окремих бригад морської піхоти. Артилерійське угруповання противника на цьому напрямку також було підсилено, принаймні на ще три гаубичних артилерійських батареї. Враховуючи той факт, що по напрямкам Сигналя Новомихайлівка та Степне Новомихайлівка продовжують діяти підрозділи тридцять дев'ятої окремої мотострілецької бригади шістдесят восьмого армійського корпусу противника, підсилені ще одним тисяча чотириста сорок другим мотострілецьким полком територіальних військ, можемо констатувати, що командування противника поступово нарощує своє угруповання сили засобів, які діють у північній та центральній частинах Вугледарського виступу ЗСУ. У цьому сенсі не буде дивно, якщо на цей же напрямок противник спрямує частину сил сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії. В даний момент противник намагається ліквідувати наш вугледарський виступ не шляхом активності на його флангах, а скоріше шляхом витискання наших військ з нього. Нещодавня невдала спроба тридцять дев'ятої окремої мотострілецької бригади противника прорватися на Водяне вздовж дороги Степне-Водяне з боку Солодкого, а також вперті спроби противника витіснити наші війська з Новомихайлівки з півдня та сходу говорять про панування саме такого підходу у командування противника, яке керує підлеглими військами на цьому напрямку. Але очевидний переніс зусиль противника на північну ділянку виступу говорить за те, що його командування поступово доходить до думки, що лобове витискання українських військ з виступу є малоефективним.
На Авдіївському напрямку, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, нашими захисниками та захисницями було відбито чотирнадцять атак ворога в районах населених пунктів Ласточкіне, Сєвєрне, Первомайське та Невельське. І от Збройні сили України відійшли на західні околиці Ласточкіно. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. Втім, він зазначив, що ситуація динамічна і вона може змінюватись. За словами Лиховія, росіяни продовжують атакувати позиції воїнів З С У за підтримки артилерії та авіації. При виході з Авдіївки у російський полон потрапила невелика кількість бійців Сил оборони України. Про це розповів начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Також він сказав, що складено список українських бійців, які потрапили в полон, але це не тисячі і навіть не сотні українських захисників. І от далі я розповім про втрати ворога. Зокрема, в районі Веселого воїни Збройних сил України знищили російську транспортно-заряджальну машину для ТОС один «Солнцепьок». Таким відео поділилися бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади. Зазначається, що спершу її виявили аеророзвідники, і вже згодом по ній був нанесений удар нашими артилеристами. В районі Авдіївки бійці з третьої окремої штурмової бригади знищили ворожу піхоту. Відповідне відео виклала прес-служба підрозділу. На кадрах видно, що спершу ворога виявили аеророзвідники, які і скоригували вогонь артилерії. Як результат, декількома влучними пострілами усі загарбники були ліквідовані. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили двісті вісімдесят чотири російських окупанта. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано двадцять дві одиниці військової техніки. Мова йде про три танки, дев'ять бойових броньованих машин, чотири артсистеми та шість ворожих автомобілів. Я нагадаю, що велика кривава битва за Авдіївку тривала чотири місяці. Росіяни з жовтня дві тисячі двадцять третього року розпочали масштабний наступ на Авдіївку. Вже в кінці січня експерти заговорили про критичну ситуацію в місті та необхідність виводити гарнізон, проте цього тоді не сталося. На початку лютого ситуація стала критичною. Росіянам майже вдалося перерізати шляхи постачання захисників міста. Додам, що Авдіївка – невелике промислове місто, звідки дуже близько до Донецька. Всі ці роки Авдіївку утримували українські війська, які побудували там міцні оборонні укріплення. Попри близькість до лінії фронту, місто останні роки розвивалося та економічно зростало. Повномасштабна війна все змінила. Зупинився місцевий завод, більшість мешканців залишила місто, рятуючись від щоденних руйнівних бомбардувань. А місто перетворилось на руїну. Для обох сторін війни Авдіївка мала важливе політичне та військове значення. Росія намагалася відсунути українські війська на безпечну відстань від Донецька. Також у Росії не приховували, Авдіївку хотіли взяти до переобрання президентом Володимира Путіна у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Для України Авдіївка була важлива як великий залізничний вузол, потужний промисловий центр, а також як постійна потенційна загроза для Донецька. Лише за декілька кілометрів звідси проходить дорога, що поєднує Донецьк, Горлівку та Луганськ. Перерізати її означало б суттєво ускладнити логістику військ противника.
На Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, російські війська змогли просунутися в районі міста Фортеці. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, по напрямкам на Кліщіївку та Андріївку противник масово задіяв мотострілецькі полки територіальних військ, втім поки безрезультатно. За його даними, окупанти здійснили серію атак, але максимум, чого спромоглися досягти, зайняти східніше села Кліщіївки півпосадки та на іншому боці залізниці. Головним сенсом дій противника на Бахмутському напрямку, ймовірно, залишається вихід до каналу Сіверський Донець-Донбас на максимально можливій по фронту ділянці. Я нагадаю, що як раніше повідомляли аналітики з проєкту Deep State, ситуація між Богданівкою та Іванівським продовжує погіршуватись. Ворог силами повітряно-десантних військ намагається вийти на хребет, між яким і низовиною перепад висоти у майже сто метрів. Одна із причин просування окупантів – масове застосування ворогом скидів з Б П Л А та F P V-дронів. Вони просто виносять ними позиції сил оборони. Після цього на рубежі Збройних сил України заходять штурмові групи з їх десантниками, які мають відповідну підготовку. Таким чином, застосування Б П Л А є ключовою зброєю російської армії в цьому районі. За даними аналітиків, інша наша традиційна проблема – якість та відсутність інфраструктури. Аналітики також зазначили, що якщо біля Берхівки та Хромова ще якось можна зрозуміти інженерну проблему, то на підступах до Часового Яру це вже виглядає дивним. Враховуючи досвід боїв за Бахмут та Авдіївку, можемо припустити, що ворог застосує допоміжні удари з півночі та півдня. На Лимано-Куп'янському напрямку тривали позиційні бої на північний схід від Куп'янська та в районі Кремінної, однак підтверджених змін на лінії фронту не було. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, на Лиманському напрямку противник кілька діб тому відновив активні наступальні дії, найближчою метою яких, безперечно, є ліквідація плацдарму З С У за річкою Чорний Жеребець. Ймовірно, командування російських військ вважає, що допоки він існує, у ворог у Кремінній не почуватиметься спокійно. На даному етапі противник намагається стиснути український плацдарм на річці Чорний Жеребець активними наступальними діями з півдня по напрямкам на Ямполівку та Терни. Минула спроба стиснути з півночі район села Макіївка виявився, скажімо так, не до кінця вдалим. Тож, очевидно, пробують з півдня, одночасно намагаючись пробитися до основних переправ та комунікацій через Чорний Жеребець. Однак після просування в районі Ямполівки та Тернів у нього щось забуксувало. Підрозділи двох полків сто сорок четвертої мотострілецької дивізії, які наступали на село Терни зі сходу, були вимушені трохи зупинитися. Більше того, кілька діб тому вони полишили не менше трьох позицій. Для того, аби відновити положення та продовжити наступ, командування противника у смугу наступу сто сорок четвертої мотострілецької дивізії почало висувати додаткові сили і засоби. Ну і, власне, разом із рештою сил сто сорок четвертої мотострілецької дивізії противник цими силами пробує знову наступати на Терни. Одночасно на протилежному березі річки Сіверський Донець сьома окрема мотострілецька бригада противника, яку протягом минулого місяця противник суттєво підсилив поповненням, пробує таки нарешті витіснити передові наші підрозділи села Білогорівка. Після того, як її підрозділи, діючи з боку села Шипилівка та Кар'єру, зайняли частину Білогорівської промки, їм довелося трохи пригальмувати. Справа в тому, що передові підрозділи З С У, які обороняються на цьому напрямку, продовжують утримувати позиції в районі Крейдового кар'єру, хоча, ймовірно, якусь частину його териконів у південно-східному напрямку противник таки спромігся зайняти.
Очевидно, чергові спроби противника просунутись вздовж вулиці Водопровідної та з боку Териконів у бік села Білогорівка будуть пов'язані із необхідністю для нього щось зробити із позиціями ЗСУ на крейдовому кар'єрі, поки все це для нього йде достатньо туго. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.